Добрий день усім! Закривати огірки ми продовжуємо і надалі. От огірочки, які менші, я вже вибрала, закрила, сьогодні замаринувала з гірчичкою, з зернятками гірчички. І от такі осталися у мене огірки, такі називаємо такі кабачки, <laughs> такі більшенькі огірочки, які в банку їх не покладеш просто так. То в мене є такий гарний рецепт для цих огірків, який робиться з приправою десять овочів. От ці такі великі огірки я ріжу на кусочки отакі. Я дуже люблю, коли огірки порізані, отакі, порізані такими кружальцями. От. У мене тут рецепт на три кілограми різаного огірка. На три кілограми різаного огірка треба шістдесят грам приправи десять овочів, треба двісті грам цукру і двісті грам оцту. Приправу я засипала просто на огірочки, а цукор і оцет я змішала в тарілці і тоді залила ті огірочки тим розчином з оцту і цукру. Перемішала і поставила його на... Він, от вони в мене стоять вже дві годинки, і вони отак от пустили сік. Вже отут так достатньо соку є в них. Бо треба, щоб вони пустили сік, і тоді будемо їх накладати в півлітрові баночки. Розкладемо огірки по півлітрових баночках, а тоді цим соком заливаємо зверху огірочки. Я зараз вам теж покажу. Мої огірочки розложені по баночках. Ще хотіла вам сказати, що я до цього рецепту додаю трошки кропу. Ми так любимо. Десь приблизно п'ятдесят грам зеленого кропу порізаного я перемішую разом з огірочками цей кріп і накладаю в баночки. Тоді цей розсіл, що остається в мисці, заливаю в баночки. Стараюся, щоб цей розсіл був розподілений по всіх баночках одинаково. Якщо вам так, от буває, як в мене тут не хватило трошки розсолу, в цих баночках було так само, то я доливаю просто простої водички туди, доверху. Воно на смак дуже не вплине, але нам треба просто, щоб воно проварилося, і воно буде на смак дуже-дуже смачне. Пропоную вам попробувати такий рецептик. Бажаю вам миру, злагоди і любові в ваших сім'ях. До побачення!